Вітаю вас, друзі! Сьогодні розпочинаємо серію роликів практичних порад для людей, які бажають виїхати за кордон, тобто в ЄС. Таких людей, таких українців здебільшого називають біженцями. Особиста моя думка полягає в тому, що далеко не всі біженці в 100% розумінні цього слова. Тому що, наприклад, мої друзі, мої знайомі, які виїхали в ЄС, не являються біженцями, вони, скоріш за все, бійці трудового тилу, які працюють в ЄС, заробляють гроші, допомагають ЗСУ, утримують членів родин, які залишились в Україні і так далі. Справа в тому, що багато людей в Україні втратили роботу з початком повномасштабної агресії РФ. Це відкрита абсолютна статистика, її можна знайти.
В українському.
Тобто я говорю про те, що я буду розповідати конкретно практичні якісь речі, які допоможуть приїхати в ЄС, знайти роботу, якимось чином тут обустроїтися для того, щоб знову ж таки в першу чергу допомагати Україні. Оскільки інформації з цього приводу достатньо багато, почнемо, я розділю ці всі поради на декілька подач. І почнемо ми з кордонів. Це логічно, тому що будь-яка подорож починається з перетину кордону. Вперед!
Першою потенційною країною тимчасового притулку, місцем так званого трудового фронту, я обрав Словаччину. Чому? Перше. Ця держава безпосередньо межує з Україною. Друге. Словаччина – слов'янська країна. Тут мінімальний мовний бар'єр, схожі гастрономічні, побутові, родинні звичаї та інші. Навіть словацьке національне вбрання дуже схоже на українські вишиванки. Третє. Середньостатистична чиста зарплатня, тобто та, яку люди отримують на руки після оподаткування в Словаччині, не набагато відрізняється від польської або чешської. При цьому в Словаччині більше вакансій для українців, все-таки 4 діючих на повну і п'ятий автозавод, що будується, це не жарти. Автопром, в свою чергу, тягне всі інші сектори економіки, але всі подробиці з приводу працевлаштування найближчим часом в спеціальному окремому випуску щодо роботи. Поки що їдемо на кордон. Четверте. В Словаччині, як і в інших країнах ЄС, єдиний алгоритм сприяння українцям у всіх побутових та інших питаннях, які постають перед людьми, що дістали тимчасовий притулок в Європі. І на кінець п'яте.
В Словаччині толерантна адміністративна процедура отримання статусу тимчасового притулку. Не треба тижнями чи навіть місяцями чекати відповідного рішення, як в деяких інших країнах. Все оформлюється день у день. І ми наближаємося безпосередньо до словацько-українського кордону. Якщо українці їдуть в Словаччину на захід, зі словацького боку навпаки, треба рухатись назустріч на схід.
Vlnu bytí, třetí do hry vstoupil mezi nás. A já to vím, tak co teď s tím? Chci vrátit čas.
Декілька слов про загальний для всіх словацьких КПП порядок перетину кордону. Ще 26 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення, Словаччина оголосила надзвичайний стан з огляду на втечу людей від війни в Україні. В рамках цього надзвичайного правового статусу з 26 лютого по теперішній час, тобто на жовтень 2022 року, громадянам України уможливлений вступ на територію Словаччини по закордонному паспорту, по внутрішньому паспорту, по будь-якому іншому документу, що посвідчує особу людини, наприклад, водійські права тощо, і навіть взагалі без документів, якщо ви прямуєте з окупації, з фронтової чи прифронтової полоси. Але увага! Це умови, встановлені словацькою владою. Умову випуску громадян України за кордон, тобто перелік дійсних документів, по яким ви зможете перетнути кордон з українського боку, може бути дещо інший. Поцікавтеся цим в прикордонній службі України. На 97 кілометрах сухопутного кордону Словаччини з Україною розміщено 5 пропускних КПП, два з яких залізничні, через які в теперішній час рухаються лише вантажі. Пропуск людей здійснюється на українському словацькому кордоні лише через 3 КПП, одно з яких комбіноване для автомобільного та пішохідного руху, одне суто автомобільне і ще одне суто пішохідне. Почнемо з півночі і будемо спускатися по мапі на південь. Перше КПП зі словацького боку носить романтичну назву для українського вуха – Убля, тобто Убля, з української ж сторони Малий Березне. Це комбіноване КПП, там є як пішохідний, так і автомобільний рух, але тільки пасажирський транспорт та особовий малотонажний транспорт. Друге КПП найстаріше і найбільше, зі словацького боку Вишнє Німецьке, з українського Ужгород. Там найбільш жвавий рух, і автобуси з особовими автівками їдуть, і фури рухаються. Природно, що саме тут найчастіше трапляються пробки. Пішки на Вишнє-Німецькому з 15 вересня не пускають. Ну і найпівденніше КПП, суто пішохідне, зі словацького боку Вельке Слеменце, а з українського Малі Селменці. Бачите, назви перегукуються, легко переплутати. Далі конкретно про деталі перетину і вибір конкретного того чи іншого КПП. Почнемо знову ж з півночі. Плюси кожного окремого КПП майже однакові, тому я скажу про них через хвилинку в узагальнюючій частині, а говорячи про конкретні КПП, зосередимося на можливих мінусах. КПП Убля. Перше, на Ублі інколи трапляються пробки. Друге, для людей, хто прямує за кордон без власної автівки, добратися до Ублі з українського боку більш проблематично. Це далеченько від Ужгороду, 40 кілометрів, а маршрутки і автобуси ходять не так часто, як хотілося б. Українські ж таксі – окремий випадок, ціни іноді доходять до польоту в космос. КПП Вишнє Німецьке. Тут вже пробки річ звичайна, рух через це КПП найжвавіший. І головне, повторюю, з 15 вересня, за інформацією Роберта Гуцького, директора Департамента прикордонної та міграційної поліції МВС Словаччини, припиняється пропуск піших подорожуючих через це КПП. Тобто в цьому пункті кордон можна перетнути лише на автомобілі чи на автобусі. Вельке Слеменце. Громадський транспорт до цього КПП з українського боку ходить ще рідше, ніж до Ублі, але дістатися сюди не так важко. Малі Селменці, українське селище, в якому знаходиться пішохідне КПП, розташоване в 16 кілометрах від Ужгороду, тож таксі сюди коштувало в жовтні цього року 120-150 гривень. Єдиний мінус – коли нема авралів і крайньої необхідності, пункт пропуску працює з 8 ранку до 20 вечора, але на цьому КПП практично ніколи немає скільки-небудь довгої черги. Що стосується загальних для усіх КПП плюсів, зі словацького боку всі КПП мають розвинуту інфраструктуру сервісу для українців. По-перше, всюди організоване безкоштовне транспортне сполучення від КПП на кордонах до найближчих населених пунктів, а це, як правило, 3-4 кілометри. По-друге, волонтери з гарячими напоями, з їжею чергують всюди і безпосередньо на КПП, І в пунктах збору біженців в межах найближчих до кордону селищ. Звісно ж, зараз, коли потік людей не такий великий, там не така кількість волонтерів, як в перші місяці війни, але все необхідне забезпечується. Для порівняння, в лютому-березні цього року через словацьке КПП щоденно проходили на територію ЄС 12-13 тисяч громадян України. На кінець вересня цього року ситуація стабілізувалася. Щоденний показник прибульців з України в Словаччину утримується на рівні 3-4 тисячі осіб за добу. Якщо ж говорити про можливості безкоштовної ночівлі поблизу кордону зі словацького боку, то найбільш сприятні умови, перш за все, в Ублі, потім у Вишні Німецькому. Але це однозначно ночліг казарменного типу. Наприклад, в Ублі спальні місця облаштовані в залі клубу, тобто всі в одному приміщенні. Щодо Велке Слеменце, є сумніви, чи вдасться влаштуватися на ночівлю. Там хіба що в школі, біля якої облаштована стоянка авто для зустрічаючих, пустять погрітися. Ідемо далі. Практична порада. Ще на кордоні або в найближчому до кордону волонтерському осередку питайте, де можна отримати безкоштовну сім-карту одного зі словацьких мобільних операторів. Українцям надають безкоштовні стартові пакети оператори T-Mobile, Orange та інші. Отримання словацького телефонного номеру вкрай необхідне. Цей номер знадобиться потім в міграційній поліції при оформленні тимчасового притулку і при подальшому влаштуванні на роботу. Їдемо далі. Пару слів стосовно пересування Словаччиною. Якщо ви на автомобілі, то, як кажуть, вольному воля. Щодо руху громадського транспорту від кордонів по території Словаччини. Практична порада. Якщо ви збираєтесь після вступу на території Словаччини користуватися громадським транспортом, то існує можливість безкоштовного пересування залізницею або приміськими автобусами. Для цього ще на кордоні поцікавтеся, де саме ви можете оформити документ, який має назву Slovak Help з червоним штампом на українській мові. Ось на екрані зразок Slovak Help. Майте на увазі, що такий документ дає можливість безкоштовного проїзду в приміських автобусах та поїздах на протязі 5 днів з доби перетину кордону. Тобто, якщо ви перетнули кордон 1 листопаду і маєте на руках Slovak Help, можете безкоштовно їздити лише до 5 листопаду включно. Це правило діє в Словаччині з 1 липня.
Другим документом, що дає право на безкоштовний проїзд, є посвідчення особи в тимчасовому притулку, оформлюється в міграційній поліції. Але, знову ж таки, і цей документ, що видається на довгий термін, гарантує безкоштовний проїзд лише на 5 днів. І лише за умови, що разом з посвідченням особи в притулку ви надасте паспорт зі штампом про перетин кордону. Тепер суто для загального уявлення про частоту руху громадського транспорту з кожного конкретного КПП. Це уявлення треба мати для того, щоб з урахуванням власних можливостей, фізичних, фінансових та інших, чітко визначити саме те КПП, куди вам буде зручніше рухатись територією України. Поїхали. Убля. З Ублі можна уїхати до найближчого районного центру, це місто Сніна, на приміських автобусах. На протязі доби, починаючи з 4:38 ранку до 18 години, на Сніну з Ублі йдуть 15 рейсів, тобто кожну годину. Залізничного сполучення з райцентром нема. При цьому до найближчого центру оформлення посвідчень про притулок в міграційній поліції від міста Сніна треба ще їхати в місто Михайловце. Це не є проблема для знаючої людини. Зі Сніни до Михайловець 20 автобусних рейсів щоденно, плюс 11 поїздів та електричок щоденно. Вишнє Німецьке. Від цього прикордонного селища до найближчого райцентру міста Собранце і далі до вже знайомого вам з моїх слів місця оформлення посвідчень про притулок в міграційній поліції в місті Михайловце 21 автобусний рейс щоденно. Залізничного сполучення Вишня-Німецького з містами Собранце і Михайловце немає. Вельке Слеменце. Від цього прикордонного селища до найближчого райцентра міста Михайловце щоденно йдуть 14 автобусових рейсів. Залізничного сполучення з містом Михайловце немає.
Я розповів лише про перетин кордону, а для людей, що вперше збираються за кордон на достатньо довгий термін, вже накопичилась купа нової інформації. Тож в коментарях під цим відео я залишу посилання на свій текстовий блог. Буде можливість прочитати це все ще раз. І якщо ви маєте якісь питання, будь ласка, пишіть їх прямо в коментарях під цим відео. Я обов'язково відповім кожному. Хочу загострити вашу увагу на таку обставину. В нинішні часи на кордоні нема ані спокою, ані стабільності. Хвилі біженців йдуть неравномірно, в залежності від ракетних обстрілів та бомбових авіаударів, якими загарбники накривають різні куточки України. Ситуація може стрімко мінятися і протягом одного єдиного дня.
Раз на раз не приходиться. А в наступному відео я розповім вам про ще один, на мій погляд, найзручніший варіант подорожі в Словаччину для людей, які прямують в ЄС своїм ходом, без авто. Тож заходьте на мій канал, прошу вас, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи то відгуки, чи то питання, або ж ваші побажання. Дякую за просмотр. До нових ефірів.